Дивіться, дивіться, нема ради, ходить газдиня. Попила в неї каву, мені на балконі в неї так сонце пришкварює, розумієте, що я собі мусила аж полежати. Вона мені каже, я тобі похвастаю, що я купила. Купила Моніці вона таку спідницю шорти.
Що ти? Знаєш,
Ну, буде модна дівка.
така
Купила під колінки їй до того, білесенькі, і купила їй такий гарний светр.
светр.
Ну, гарно, гарно, Моніка буде довольна.
Таке любить тут светр. А Максимові сорочку.
Ну, та й заодно, заодно вишиванку заберу для Максима. То не знаю, що йому купляти, бо він так росте, розумієте, що капець.
На нашу.
А так на перший дзвоник, що хай йде вишитій сорочці. Галя каже, він піде на перший дзвоник, я кажу, я цього не знаю. Чи він піде, чи не піде на перший дзвоник, то у нас ще той кавалер.
А може і ні. Може і не піти.
Та, він не любить ходити на перші дзвоники.
Може ні. Так, вишито сорочку.
Та й все. А в неї тепер в хаті файно, бачите, в неї тепер є штори, в неї прохолодно, не то, як колись було жарко. І вона мені вже все похвастала, що в кожній тумбиці в шафі поприбирала. В холодильнику чистота у неї, <laughs> нічого лишнього немає. Зошити дитині купила. То, то такий учень, та йому якраз скільки зошитів. Ага, і атлас. Ну, то, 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 що на сьомий клас атлас, то що таке, обкладинки, я не знаю, нема ради.
На дев'ять.
Ручки, ну то ясно, ясно.
Ручки, олівці. Ну.
То є, нема ради. То вже учень до школи буде готовий, нема ради.
Сказав до мене, купимо ще по блоку зошит.
Що купити?
По блоку зошит.
По блоку зошитів? На нашому всякі зошитів.
Він не дружить з зошитом. Він так, як я, він малюється на зошит.
Ой. Але в Галі файно, але попила каву, треба йти додому. Треба, кажу, ти щось їсти готувати. Бо то, то що вони, вони вчора наготували, то я не знаю. Хочу, хай Сергій кабаноса зробить. Хай Сергій зробить кабано...
Наготували ж.
Хай Сергій зробить кабаноса. Що це за картина?
Монька намалювала.
Хай Сергій зробить кабаноса. Бо то таке файне на перекус. Дивіться, Моніка намалювала картину.
Монька на день народження.
Боже, як гарно, яка молодець. В неї, в неї з кольорами все супер.
Ну? Ну?
То вона сама малювала чи з якогось ескізу?
Так, сама.
Люди добрі, яка молодець. Ну вся в тата. Та й в мене.
Треба щось десь придумати і поставити.
А от на диван зверху, ну. Гарна картина, супер. Ну, талановита дитина, що скажу, талановита.
Ще таку хочу, хочу ще таку знимку зробити з Максимом і Монькою. Я там маю якутку, знаєш, поставити таке, щоб мені діточки мої були.
Ні, і нема ради з нею.
Що?
Нема ради з нею. Коротше, з тобою файно, але треба мені шурувати додому.
Як тут то нема ради зі мною?
Знимки вона буде вішати.
То ясно, що буду, то мої діти, я певне тебе повішу.
Галя, в тебе етикет казати.
Ну та відорви.
Виключай.